Волонтери благодійного фонду «Покрова» в рамках спільної програми з компанією «Nestle» продовжують роздавати солодкі подарунки дітям Тернопільщини. Цього разу передали понад 300 пакунків вихованцям дитсадків «Сонечко», «Ромашка» та «Берізка» у Ланівцях та дітям з дошкільного закладу в селі Білозірка. Волонтери також завітали з півсотнею подарунків до першокласників Лановецької школи №1 імені Юрія Коваля. Один такий подарунок складається з сухого сніданку, цукерок, шоколадок, мармеладу і батончиків.
Що там?
Цукерки. Шоколадка. І ще одна шоколадка. Батончик. І пластівці. У мене ще є отака шоколадка.
А ти любиш таке?
Ага. Ням-ням! А в мене моє. Дякую за подарунки.
Благодійний фонд «Покрова» подарував 46 солодких наборів дітям-учасникам церковного гуртка в Ланівцях, а також всім малюкам, які відвідують дитсадки в Борсуківській громаді. Волонтери сподіваються, що завдяки таким подарункам діти відчуватимуть більше тепла та опіки у ці складні часи в умовах воєнного стану.
Немає більшої радості в нас, дорослих, коли діти щасливі і здорові, коли діти усміхаються, коли наше майбутнє дивиться на нас щасливими очима.
В рамках цієї програми 19 тисяч діток Тернопільщини отримують солодкі подарункові набори. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.